Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Вже майже середина вересня, а я вам досі не показувала свою руханку в шафі, тому що в мене якось назбиралося відео, які я викладаю і викладаю, викладаю, але це не означає, що я забула про свої вересневі аромати і зараз вам свої їх, вірніше, покажу. Вересень у нас видався, ну, в крайньому разі, перших два тижні не то що теплим, а спекотним. У нас справжнє літо, я попереджала, що початок осені буде теплий. Тому що змістилася погода. Червень був холодний, вересень теплий, і в нас літо, люди в футболках, досить спекотно, досить вночі трохи прохолодніше, звичайно, ніж було влітку. Серпень це був взагалі пекло, а зараз якраз сам комфорт – 24, 25, 26 градусів. Але все одно осінню пахне, почалася школа, я вже готова до осені. І якщо ви пам'ятаєте, я заховала свою коробочку зі своїми осінніми ароматами в шафу. Я вам робила добірочку, хто не дивився, подивіться, про свої аромати, які я літом не ношу. Не тому, що я їх не можу носити, чи жарко, чи ще щось, тому що настрій в них осінній. І я відкрила ту коробку, я вам говорю, як дитина, яка дорвалася до своїх якихось забутих іграшок. І перший аромат, який я дістала з тої шафи, в принципі, це один з тієї коробки, аромат, за яким я просто дико скучила, який я дуже люблю. Аромат дуже-дуже бюджетний, але ви вже практично всі його знаєте. Це Adam Levine, мікрофончик. Не всі його полюбили, дехто ним розчарований, але я зовсім ні. Це жовті квіти, я не пам'ятаю, що там, здається, нагідки заявлені, не пам'ятаю. Така чисто осінні якісь жовті квіти, але за основу для мене тут такий вершково-молочний сандал, теплий, зігріваючий, отакого прямо бежево-затишного кольору, от як він на фотографії, коли його показують. От для мене цей аромат точно такого самого кольору, трошки запудрюється, деревина якась є тут. Така амбровість, якась, ну, обожнюю його, просто обожнюю, дико за ним скучила, і він, в принципі, прекрасно носиться і в теплу погоду, і все одно він має в собі оцю осінню атмосферу. Наступний аромат, який я буду носити, і вже носила, в принципі, в вересні, це є Madame Gres від Madame Gres від Gre. Якщо я правильно читаю, пані Світлана виправить. Боже, я обожнюю це. Я недавно отримала на нього комплімент. Я ходила на зустріч з подругою, подруга сказала, що мені дуже пасує цей парфум. Це ананас на старті. Що цікаво, ананас не є така прям дуже часта нота в парфумерії.
Але він звучить для мене дуже на початку, скажімо так, декілька хвилин, а далі це починається просто така замшева пудра. Замшево-деревинна, практично не солодка, злегка гіркувата за рахунок шкіри пудра. І я її просто дуже-дуже люблю. Це дуже затишно для мене. Не скажу, що він там сильно грає, переливається, звучить досить стійко. І причому він чим далі на мені звучить, чим ближче до кінця, вже коли він навіть стихає, він все смачніший і смачніший. Я обожнюю пудру. І я чим далі, я тим більше переконую, що це от моє направлення. Тут і гіркоти для мене в міру, і всього. Ну, дуже гірке я не люблю, то таке. Потягнуло мене на троянди. Людина, яка не любить троянди, буде носити... Я знову забула, як він називається. Може, він тут написаний десь. Бо тут вязь ця арабська на цьому. Я не пам'ятаю, зараз буває. Коротше, це троянда з малиною. Це не східне, ну, не арабське звучання, ніяких тут удів, нічого такого нема. Це дуже мила фруктова троянда, малинова. Малина тут дуже гарна. Малина, троянда, ваніль. І така навіть ванільна така тягуча карамель чи що, я не знаю, як це пояснити. Такий він прозорий, він досить солодкий, чим ближче до бази, він трошки має в собі такого досить чистого мускусу, досить стійкий. Він на спеку такий для мене трохи задушливий, і от зараз саме тепло, саме цю троянду я буду носити, вона така солодка, сама троянда не мармеладна, але за рахунок ванілі і малини солодесенька. Оце я взяла собі на вересень, коли я не могла його носити вже зовсім в спеку. Правда, в серпні я вже взагалі мало що могла носити, чесно кажучи, я думала, що я вмру. А зараз вже якраз саме така погода, що подіставалося те, що не задушить. Аромат, який я можу носити, в принципі, і в спеку, і він на мені дуже по-різному відкривається. Цей аромат я полюбила просто всім серцем. Це є ванільний ліс від Сержа Лютанса, який в теплі на мені теж прекрасний. В теплі на мені більше ванільної пудри, геліотропу, оцього всього. А взимку він на мені трошки починає гірчити лакричником, диміти більше. А влітку він відкривається зовсім іншими гранями. І от саме на вересень я його дістала. Боже, ну це хмарка. Хмарка дуже цікава, це ваніль, це лакриця, це дерево. Для когось цей аромат дуже прям ванільно попозлипальний, як кажуть. Для мене абсолютно ні, для мене навпаки, ваніль тут така деревинна. Ну тут є солодинка, але для мене це не про цукор, не про солод. Лакриця тут додає такої глибини, і гірчинки цієї. Дуже його обожнюю. Це прям, ну, любов-любов. І взяла собі його на вересень, бо я дуже за ним скучила. Знову повертаємося до пудри.
Дістала я Noa Cacharel. Ну це, я не знаю, для мене це не Noa Cacharel, це якась Моа Кашемір. Так, він не відкривається. Коротше, це мускусна пудра, квітково-мускусна пудра кремова, дуже красива, з кавовою нотою, якої я <laughs> практично не чую, але вона тут все одно має якусь глибину. Це, здається, Олівер Кресп. Аромат досить старий, мені цей флакончик подарувала Матіола, і я його дуже-дуже люблю. Це щось таке затишне, щось таке те, що гортаюче, дуже тілесне, але при тому він шлейфовий і стійкий, з ним теж треба бути акуратненько. Чудовий флакончик, прекрасний, ще з якимсь там перлинка, типу, всередині плаває. От я його дістала, тому що він на літо трошки зажаркий, і зараз саме його час. На мені взагалі зараз все відкривається просто бомбезно. Я трохи боюся осені, от саме того похолодання, тому що я не знаю, що буду робити. У мене холодна настільки шкіра, а чим далі холодніє, тим більше я стаю така зовсім лідяна, і на мені аромати такі, я не хочу, мені теж холодно. <laughs> Коротше, далі йдемо по трояндах, хоча цей аромат про пачулі вважається. Це є Patchouli Indulgence, нарешті в мене у флакончику, від Avon, серія Artistic, прекрасна, чудова серія Artistic. І це є троянда з пачулі, з якимось дерев'яним підтоном, але він дуже-дуже мені подобається. Тут пачулі, я вам розказувала вже, такі, як я люблю. Самі пачулі такі, як в перлах Lalique, в Eau Protection. Буквально на днях я розказувала, саме ті сухі і терпкі пачулі обожнюю. Вони для мене білого кольору, ну от в моїй уяві, хоча я розумію, що це зелена нота, але це такі сухі порошки, такі з пачулі перетерті чи що. Ну я не знаю, я обожнюю такі пачулі і троянда, замітьте, в мене декілька троянд в добірочці. Це ще не все, в мене ще будуть сліпі затести трояндових ароматів, цілих 10 штук. Поставте вподобайку, хто чекає від мене сліпі затести на троянди. Коротше, пачулі я дістала, це прекрасний, чудовий аромат. Я знаю, що дівчата його і влітку носили. Я його влітку не носила, бо я його не мала. Ну як, я його вже, я кажу, в серпні він приїхав, але в серпні вже було дуже спекотно, я його не ризикувала. А зараз саме його час. І от коли я почала згадувати пудру, я хотіла дістати пудру від Склва на серпень. Теж за нею скучила. Це мені нічого не заважає дістати її користуватися, але це от типу то, що я мушу користуватися. Але от полізла я за одною коробочкою, і друга коробочка мені збоку, і я дістала Wood Iris від Склва замість вінтажної пудри. Теж аромат, який я просто неймовірно люблю. Ви знаєте, я люблю іриси. І це ірис, корінь ірису, фіалки там, здається, які... Ну, тут такий фіалковий ірис, практично не солодкий, з замшевим підтоном. Мені здається, там замші не заявлено, але тут я його чую. І землелисті відтінки, і замшеві відтінки, і ще там, ну, коротше, я обожнюю цей аромат. Ані, як завжди, респект.
Дуже-дуже дякую, буду його носити в вересні. Ще один аромат, який, в принципі, можна носити влітом, якщо літо не надто жарке, а так як було жарко. Це є Mon Guerlain, в мене в туалетній воді. Не ризикувала я його брати вже прям в саму жару, тому що це дуже щільно, стійко, шлейфово, тобто треба потім, якщо що, то треба потім йти і змивати, <laughs> якщо придушить. Але зараз саме його час. Біля 20 градусів і холодніше, і насолоджуєтеся до наступного літа. Це лаванда м'яка, солодка пудрова. Солодка, боже, та що ж так тяжко. Солодка пудра, якісь там кумарини, боби тонка, квіти, яких я практично не чую, і багато-багато ванілі. Це дуже гарно, дуже так по-люксовому. Я знаю, що багато людей в Герлені не дуже признають цей аромат, але я його дуже-дуже люблю. Це компліментарно, це якщо він вам подобається. Я, правда, не пам'ятаю, в мене є пробник парфумованої води. В мене ця туалетна, вона така трошки, вони пахнуть схоже, не так, як інколи буває, знаєте, зовсім різні аромати. Це схожі аромати, але все-таки там той такий густіший, з глибинкою, а це така легша версія, така чуть підрозбавлена, але при всій його підрозбавленості в спеку я його не ризикувала, а в вересні саме те, що потрібно. Така була моя добірочка, мої топ-8 ароматів серпня, руханка в шафі, вже вони не будуть за мною плакати, і я за ними також. Обов'язково розкажіть мені в коментарях, що ви дістали з такого, що ви не могли недавно носити. От прямо сьогодні, може, ви дістали щось таке, що ви за то забули і скучили. Не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.